Назвав Зеленського диктатором через відсутність виборів і сказав, що йому краще поквапитися. інакше він залишиться без країни. Я думаю, що президент Зеленський на жаль загострив ситуацію і створив розрив між ними. Як він загострив багато його висловлювань у Мюнхені. Я вважав їх недоречними. Президент Зеленський, коли я зустрічався з ним, запевнив мене, що підпише угоду про корисні копалини у Мюнхені. Він цього не зробив. І, власне, справжня мета тут, на мою думку, перетворилася на якесь медійне шоу. Президент Трамп мав дуже витончений план, і це було зблизити українців із США. Давайте укладемо цю економічну угоду, і навіть Карл Роуф у Волстрі Journal сьогодні це підтримав. США маючи більші економічні інтереси в Україні, забезпечують безпековий щит. Тож послідовність подій полягала в тому, щоб зблизити українців із США через економічні зв'язки, переконати американський народ, заручитися їхньою підтримкою. і а потім сказати росіянам, сядьте за стіл переговорів із дуже серйозним посланням. що якщо потрібно, ми посилимо санкції.